Мешканцям Корабельного району в цей святок?
Не опускати руки,
Так.
не забувати дві речі: молитву і допомогу нашим захисникам, бо завдяки їм, в принципі, ми можемо тут бути. Молитва — велика поміч, а крім того, ще і така матеріальна по мірі можливості підтримати. Це теж важливо, тому що всі тільки разом ми можемо здолати зло, бо кожен окремо нічого не зробить. Ну і як завжди у нас після кожної служби я говорю: молимось Богу, віримо в перемогу. І додаю, що віра без діл мертва. Тому творимо добро, допомагаємо один одному, не забуваємо за наших воїнів і не забуваємо за Бога, бо якщо Господь не збудує дім, то даремно будівничі трудились. Як написано в Святому Письмі, не надійтеся на синів князів чоловічих, в них нема спасіння. Спасіння в Бозі. А разом із Богом ми зможемо все зробити. Так що мирного неба, спокою, не опускати руки і тільки вперед.
Дякую вам.
З святом! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!